Залучення інвестицій неможливе без відчуття безпеки. Ну, гроші люблять не лише тишу, але й впевненість. Чому насправді багато інвесторів побоюються зайти в Україну з інвестиціями? Не лише через війну. І до початку війни, на жаль, складалось таке амплуа в Україні, що правова система недосконала, суди недосконалі, і дуже часто сумлінні інвестори, як вітчизняні, так і іноземні, лишалися свої інвестиції не через якісь підприємницькі ризики, а через недосконалість системи. Ми, як регулятор, намагаємося виправити це в межах тих повноважень, які є.
До речі, про внутрішніх інвесторів. Ви не повірите, але організатор закордонного дозвілля для посадовців комісії, громадська спілка СФГ, надіслала до редакції «Української правди» листа. У ньому спілка заперечує приналежність до товариша керівника Офісу президента Артема Колюбаєва, звинувачує «Українську правду» у маніпуляціях і взагалі переконує, що спілка допомагає комісії з цінних паперів втілювати реформи.